Доброго дня! Мене звати Катерина, і в даному огляді я розповім вам про серію інверторних кондиціонерів Bosch Climate 4000i. Індекс I означає, що із використанням додаткового Wi-Fi адаптера є можливість підключення кондиціонера до мережі інтернет і керування зі смартфону. Серед інших моделей кондиціонерів Bosch серію 4000i вирізняє спеціальне оснащення зовнішнього блока нагрівачами піддону та компресора, що дозволяє йому надійно працювати на обігрів при наднизьких зовнішніх температур до мінус 21 градуса. Моделі кондиціонерів Bosch Climate 4000i доступні у потужностях 2,6 кВт, або які ще називають дев'ятка, та 3,5 кВт, або 12. Кондиціонери Bosch Climate 4000i мають клас енергоефективності А2+, як в режимі охолодження, так і в режимі обігріву. Такий високий рівень економічності в тому числі досягається за рахунок використання холодоагенту R32, який є максимально безпечним для здоров'я та навколишнього середовища. Bosch Climate 4000i забезпечує комфортну температуру повітря, додатково очищуючи його навіть від алергенів. У даній моделі вбудовано фільтр для пилу підвищеної щільності, фільтр холодний каталізатор, який додатково усуває формальдегіди, шкідливі гази та неприємні запахи, а також HEPA-фільтр зі спеціальним біологічним ферментом. Корисною також є функція iClean, у момент активації якої проходить термічна дезінфекція внутрішнього блоку. Використання цієї функції запобігає утворенню та розмноженню плісняві, а функція іонізації повітря сприяє максимальному ефекту його очищення. Bosch Climate 4000i має режими охолодження, обігріву, осушувач повітря, вентилятор та автоматичний режим. Кондиціонер має функцію 3D-обертання жалюзі, яка дозволяє рівномірно розподіляти повітря по всій площі приміщення. Додатковий комфорт забезпечує функція «Вітер обходь мене», яка допомагає уникнути вітрового потоку, що дме безпосередньо на вас, а також функція пам'яті положення жалюзі. Пульт дистанційного управління має вбудований датчик температури та функцію Follow me або «Слідуй за мною», після активації якої кондиціонер підтримує комфортну температуру першочергово в місці знаходження користувача. Для швидкого досягнення комфортної температури в кондиціонері Bosch Climate 4000i передбачено режим Turbo. З активацією функції ECO можна заощадити до 60% електроенергії, так як компресор та вентилятор будуть працювати у найбільш енергоефективному режимі. Функція GEAR при необхідності дозволяє обмежити максимальну потужність роботи кондиціонера до 75 або 50%. Після активації нічного режиму кондиціонер працюватиме з поступовим зниженням потужності та дозволить температурі в приміщенні підвищуватись на кілька градусів. Ця функція робить сон більш комфортним Та допомагає додатково заощадити електроенергію. Ще однією функцією для комфортного сну є режим тиша, під час якого компресор та вентилятор працюють з мінімальним можливим рівнем шуму. Зовнішній блок має сучасний дизайн, білий колір корпусу та чорну захисну решітку, а також функцію знепилення та самоочищення. Теплообмінник зовнішнього блоку має стійке до корозії довговічне покриття Golden Fins. Ефективний увесь рік, функціональний, з розумним керуванням Bosch Climate 4000i створить комфорт, який ви очікуєте.